Вітаю! Гарного вам перегляду! А зараз коротко про головне. Розглянемо 21 енергію, особливості її проявлення, плюсові та тіньові сторони. 21 енергія – це енергія розвитку та розширення. Енергія є символом досягнення, благополуччя та завершеності. Даний архетип енергії наповнений глибоким змістом та багатошаровістю. 21 енергія говорить про позитивні зміни та відкриває нові перспективи, які є результатом ваших зусиль, де ви будете нагороджені і зможете насолоджуватись плодами своєї праці. І так, розглянемо 21 енергію з позитивної сторони. Отже, позитивна сторона даної енергії говорить про успішне завершення певного етапу в житті, або успішного завершення проекту, або відносин, навчання або етапу саморозвитку. Все те, що приносить задоволення і радість. 21 енергія включає в себе внутрішню гармонію та баланс між фізичним, емоційним та духовним аспектами життя. Це дозволяє досягати внутрішньої рівноваги і умиротворення. Енергія свідчить про успішне досягнення поставлених цілей, які можуть надихати на подальші успіхи та розвиток, і впевненість у тому, що ви на вірному шляху. Також енергія натякає на єднання з навколишнім світом, усвідомленням зв'язку з іншими людьми та природою. І з цим відчуттям приходить розуміння свого зв'язку з цілим світом. Ще 21 енергія є символом духовного просвітлення та глибокого розуміння себе і свого місця у світі. Енергія може символізувати подорож, як фізичну, так і духовну. Це може стати метафорою на шляху до самоусвідомлення та відкриття нового. Отже, незважаючи на те, що енергія вважається позитивною, також важливо враховувати і її негативні сторони, які можуть виникати. І так, тепер розглянемо 21 енергію з негативної сторони. Так як енергія може вказувати на закінчення важливого етапу в житті, то це може викликати почуття втрати або туги за тим, що було. Це завершення може бути болючим, особливо якщо пов'язане з розривом відносин або втратою роботи. Іноді 21 енергія може відображати такий стан, коли людина досягла успіху, але не відчуває радості від цього. Почуття порожнечі або апатії може виникати, коли досягнення не приносить задоволення. У деяких випадках енергія сигналізує про те, що людина уникає брати на себе відповідальність за свої дії і покладається на обставини або долю. Ще енергія вказує на труднощі з інтеграцією різних аспектів життя. Наприклад, досягнувши успіху в одній сфері, людина може відчувати, що не вдається знайти баланс в іншій сфері. 21 енергія підкреслює прагнення недосяжних ідеалів і очікувань, що може призводити до розочарування або почуття невдачі.
Розглянемо 21-шу енергію з тіньової сторони. Тіньова сторона енергії може відображати відсутність амбіцій та бажання залишитись у зоні комфорту. Людина може вважати, що досягла всього і перестати розвиватись. 21-ша енергія пов'язана з єдністю та цілісністю, але якщо ця цілісність досягається за рахунок ізоляції від оточуючих, то це може призвести до почуття самотності та втрати зв'язку з іншими. Тіньовий аспект енергії також вказує на стагнацію. Таким чином, стабільність іноді може призводити до небажання рухатись вперед або приймати зміни. Іноді людина починає ідеалізувати досягнуті успіхи і заплющує очі на недоліки, що можуть призвести до самообману. Отже, під впливом негативу 21-ша енергія може спричинити прагнення дрібних, поверхневих або матеріальних цілей, відволікаючись від більш глибоких і значущих прагнень. Тому прагнення відповідати ідеалу може призвести до втрати індивідуальності та самовираження. Важливо пам'ятати, що тіньові сторони енергії є нагадуванням про те, що жоден аспект не є тільки позитивним або тільки негативним. Це потрібно враховувати для повного розуміння ситуації. А тепер розглянемо, які професії відповідають 21-й енергії. Наприклад, це можуть бути менеджери та керівники, люди, які управляють проектами та командами, які здатні завершувати розпочате та досягати цілей. Також 21-ша енергія вказує на роботу, пов'язану з міжнародними проектами, завдяки своїй гармонії та глобалізації. Також це консультанти, фахівці, які допомагають іншим знаходити рішення та реалізовувати ідеї. Ще це дослідники, вчені та аналітики, які прагнуть нового знання та розуміння, що відповідає прагненню до інтеграції інформації. Також це приватні підприємці, люди, які успішно ведуть власний бізнес та досягають поставленої мети. Ще екологи та захисники навколишнього середовища. Це ті, хто працює над гармонізацією відносин між людиною та природою. А ще психологи та коучі. Це фахівці, які допомагають людям досягати внутрішньої гармонії та завершення особистих циклів. І ще це можуть бути працівники мистецтва та культури, художники, музиканти та актори, які створюють цілісні твори, що поєднують різні аспекти творчості. Загалом 21-ша енергія вказує на успішну кар'єру та здатність досягати поставлених цілей у професійному середовищі. Розглянемо рекомендації для 21-ї енергії. І так, завершіть розпочате. Якщо у вас є незавершені проекти або справи, спробуйте завершити їх. Енергія говорить про важливість фінальних акордів та завершення циклів. Також відпустіть минуле, звільніться від старих образ та переживань. Це допоможе вам здобути внутрішній спокій та гармонію.
Ще полюбіть і прийміть себе такими, якими ви є. 21 енергія говорить про самоприйняття та пізнання себе. Отже, прагніть гармонії, створіть баланс у своєму житті, приділіть увагу різним аспектам – роботі, відпочинку, стосункам. А ще дослідіть нові горизонти. Енергія надихає на подорожі та відкриття нових можливостей. Дозвольте собі досліджувати світ та розширювати свої межі. Також діліться своїми досягненнями. Дозвольте іншим побачити ваші успіхи, тому що енергія говорить про спільні радощі і про те, що ви ділилися своєю радістю з оточуючими. Ще скріплюйте зв'язки, працюйте над відносинами з близькими та друзями. Співпраця та підтримка можуть призвести до нових можливостей. І розвивайте духовність. Приділіть час духовним практикам, які допоможуть вам досягати внутрішнього спокою та розуміння. Отже, дотримуючись таких рекомендацій, ви зможете ефективно використовувати 21 енергію у своєму житті, тому що енергія розвитку та розширення – це потужний символ завершеності та досягнення, що надихає на нові починання та подальший розвиток. Всім дякую! Кому сподобалось, ставимо вподобайку.